Добрий день, діти! Дітки, скажіть, будь ласка, а хто живе в підводному царстві? Так, живуть риби, краби, раки, медузи. А скажіть, будь ласка, вони всі живуть в одному водоймищі? Ні. Е, Є мешканці е, річок, океанів, морів, е, болот, е, озер. Так, є підводні мешканці, які живуть е, в солоній воді, а є які в, при, в прісній воді. Давайте заплющимо очі і відправимося в подорож. Дітки, заплющите очі, а я розкажу вам віршик. Море бризкає, чарівна блакить хвиля зітхає і тихо шумить, котяться хвилі, змивають пісок, дивно навколо. Все наче скажок, сказок, вітер над морем політ зупиня, радісно крильцями своїми маха, чує, як з моря несеться прохання, слізне шептання, тихе благання. Ось ми з вами, дітки, і зараз опинимось на морському дні. Ось ми й опинилися на морському дні. А як ви гадаєте, а чого або кого не, хва... не вистачає? Так, немає, дивіться, є водорослі, є корали, а немає морських мешканців. Де ж вони поділися? Послухайте загадку. Має хвіст та не літає, має рот не розмовляє, може вудкою спіймати і загадку відгадати. Це хто? Рибки. Дітки, рибки нам передали, що їх зачаклувала морська фея, і вони всі опинилися в одному місці. А ми знаємо, що для кожного мешканця потрібне своє, своє водоймище. І вони зараз знаходяться в полоні, а щоб визволити рибок, нам потрібно відгадати загадки і відправити кожного мешканця в свої домівки. Добре? І так, слухайте першу загадку. Розгризе залізні труби, свого рота роззявляє, риб малюсіньких лякає. Ось така у річці злюка, неприємна риба. Щука, щука. Дітки, а де щука живе?
Так, щука живе в річці. Ось вона, хижа риба щука. Погляньте, які у неї гострі зуби. Вона хижак. Послухайте другу загадку. Із людьми товаришує, дарма часу не марнує, злу акули проганяє, проганяє, шкодити не дозволяє. Молодець, хоробрий він, звати молодця Дельфін. Він живе в річці чи морі? Так, в морі, в солоній водичці. Ось які дельфінчики. Погляньте, які вони красиві, гарні, веселі. Слухайте наступну загадку. У ставку на дні красива, величава та ленива. Риба мирно спочиває, довгі вуса вона має, ніби володіє дном. Здоровенна риба сом. Правильно, сом – це річкова риба, вона виростає дуже велика. Це сом річковий мешканець. Послухайте наступну загадку. Хижа риба не бідує, під водою все полює, лиш поверх води мелькнула плавником своїм. Акула. Акула – це дуже страшний хижак. Живе вона в солоній воді, в океані, морі. Полює на іншу рибу. Ось така хижа акула. Наступна загадка. Хочеш рибку цю піймати, треба черв'ячка їй дати. Хоч і хижий, та не щука, і на вигляд геть не злюка. Це хто, дітки? Окунь. Окунь живе в річці, в озері. Полюбляє чисту воду, це хижак. Ось яка риба окунь. Погляньте, у нього полосате тіло, все тіло вкрите лускою, є плавнички, в роті гострі зуби. Він хижак. Послухайте іншу загадку. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку опекти. Дітки, це хто? Так, це медуза. Медуза мешкає в солоній воді, в морі, океані. В Азовському морі, що в Україні, Їх дуже багато. Ось яка медуза. Медуза – мешканець, мешканець моря. Наступна загадка. Він не ходить, а задкує. Рибка з нього знай кепкує. Має клешні той дивак. Здогадалися? Так, це рак. Дітки, рак живе в прісній воді. Він полюбляє чисту воду. Ось який рак. Погляньте, які у нього вуса довгі, які клешні сильні. Лапки, хвіст. Рак неборак. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти зі мною в гру. Називається «Прісноводні морські». І так, я буду називати мешканця водоймищ, а ви казати, де вони живуть, в прісній воді або солоній. Добре? І так, рак живе в прісній воді, медуза в солоній, дельфін в солоній, щука в прісній, сом в прісній воді, щука в прісній воді. Ось, діти, наша подорож і закінчується. Ми знайшли всіх мешканців водоймищ. Дітки, будь ласка, вам завдання: намалюйте до Дня моря, сьогодні День моря, мешканців водоймищ. До побачення!